Доброго дня, гості, підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про метіонін. Метіонін – це амінокислота, це незамінна амінокислота. Незамінна, тому що вона не може утворюватися в нашому організмі, а обов'язково повинна надходити разом із продуктами харчування. Біологічна роль метіоніну полягає в тому, що він є ліпотропним засобом, він приймає участь в обміні ліпідів, приймає участь в обміні вітаміну В12 і фолієвої кислоти. Метіонін є донором метильних груп при біосинтезі таких речовин, як холін, креатин, адреналін, і таким чином метіонін приймає участь у синтезі цих речовин. Метіонін знижує токсичність багатьох отруйних речовин шляхом підтримки процесу вироблення глутатіону, який протидіє впливу радикалам і таким чином сприяє природному процесу виведення токсинів із організму і відновленню функцій печінки та нирок. Добова потреба у метіоніні становить 2-4 грами на добу для дорослої людини. Рекомендована норма споживання Всесвітньої організації охорони здоров'я для дорослої здорової людини становить 13 мг на кілограм маси тіла. Джерелами метіоніну є такі продукти, як білок яйця, м'ясо, риба, бобові, вівсяна крупа, молоко і молочні продукти, банани, гречка і макарони. Дефіцит метіоніну призводить до нестачі метильних груп, а це, в свою чергу, або знижує, або взагалі припиняє синтез деяких біологічно активних речовин, і це буде, в свою чергу, призводити до порушень метаболізму. Насамперед буде порушуватись обмін ліпідів і потім, як наслідок, можливе ожиріння печінки. Нестача метіоніну у дітей спричиняє уповільнення процесів росту і розвитку. Ознаки, які вказують на дефіцит метіоніну – це слабкість, депресія, алергії, надлишок токсинів в організмі, випадіння і ламкість волосся. Ознаки надлишку – це погіршення стану при захворюваннях серця та печінки. Метіонін застосовують в медицині з метою лікування і профілактики захворювань і токсичних уражень печінки, наприклад, для лікування токсичного гепатиту, алкогольної гепатопатії, цирозу печінки. Метіонін використовують при отруєнні препаратами, наприклад, миш'яку, хлороформу, бензолу, селену і при отруєннях гепатотоксичними речовинами.
Метіонін виводить солі важких металів, а також його ще використовують з метою зменшення концентрації холестерину у плазмі крові. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок 1. Біохімія». У пацієнта, який тривалий час знаходився на незбалансованому харчуванні з маленькою кількістю білка, розвинулася жирова інфільтрація печінки. Назвіть речовину, відсутність якої у їжі могла бути причиною цього стану. Ця речовина – метіонін, тому що метіонін – це незамінна амінокислота, яка обов'язково повинна надходити із продуктами харчування, тому що вона не синтезується в організмі. Метіонін володіє ліпотропними властивостями, і тому метіонін перешкоджає жировій інфільтрації печінки і сприяє відновленню функцій печінки. Тому нераціональне харчування із низьким вмістом білка, а білок, ми знаємо, є джерелом амінокислот, в тому числі і метіоніну, буде призводити до нестачі метіоніну, а нестача метіоніну буде супроводжуватись жировою інфільтрацією печінки. Тому правильна відповідь А – метіонін. Наступний тест також буклет «Крок 1. Біохімія». Людина впродовж тривалого часу вживала їжу, бідну на метіонін, внаслідок чого у неї спостерігалися розлади функцій нервової і ендокринної систем. Це може бути наслідком порушення синтезу. Тут необхідно згадати, що метіонін приймає участь у синтезі деяких біологічно активних речовин. Це і адреналіну, і креатину, і холіну. Тому що метіонін є донором метильних груп. Адреналін – це гормон наднирників, який відіграє важливу роль у забезпеченні, в запуску реакції організму на стресові ситуації. Тому порушення синтезу адреналіну буде супроводжуватися не лише розладами ендокринної системи, а й розладами нервової системи. Тому правильна відповідь – нестача метіоніну буде призводити до порушення синтезу адреналіну. І останній тест. Метильні групи використовуються в організмі для синтезу таких важливих сполук, як креатин, холін, адреналін. Джерелом цих груп є одна із незамінних амінокислот, а саме це метіонін, тому що метіонін є донором метильних груп при біосинтезі і холіну, і креатину, і адреналіну, і таким чином метіонін приймає участь у синтезі цих речовин. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. До зустрічі!